Так, ну що, панство, шоста ранку. В Києві повітряна, але хлібчик сам себе не спече. Закваска. Вона всю ніч стояла. З цільнозернова, з цільнозерновим борошном.
Хто хоче чухи, будь ласка,
Дивіться. Зараз буде заміс хлібчика. Так. Тепер можна починати <laughs> його складати. Бачите, як закваска активується, все нормально, все добре. Борошно тут багато житнього борошна, ну і воно все рівно вологе. Зараз я руку трошки намочу, друзі. А для житнього борошня, борошна потрібно давати більше закваски, але там є свої, свої моменти. Ось таке воно, бачите, як. Я е, сьогодні закваски поклала більше, ніж зазвичай. Тільки тому, що хочу випікати цей хліб. Ой, не домішилося. Зараз, мабуть, поставлю ще трошки промішаю або руками. Ну, зараз, друзі, там наче, ні, небагато, тому не буду замішувати. Десь, мабуть, якийсь маленький комочок борошна не вмішався, але то не страшно. А, планую сьогодні випікати цей хліб ближче до вечора. Дам йому час на розстойку. От, тому е, закваски сьогодні тут більше. Це, знаєте, із серії кому, кому цікаво <laughs> працювати незручно однією рукою, звісно. Е, знову ж таки, житнє, манітоба. Люблю манітобу. Я взагалі, знаєте, думаю, ну, якщо печемо таке рідке тісто, бо це вісімдесят відсотків вологості, да, що це означає? Що тут вісімдесят відсотків вологи, рідини і, ну, і сто відсотків борошна. От, тому краще все ж таки брати борошно сильне, для того, щоб тісто, хлібчик вийшов гарний. Якщо немає можливості взяти сильне тісто, ой, сильне борошно, то це не біда. Просто зробіть менше рідини, менше вологи. шістдесят, шістдесят п'ять, ну, сімдесят, дивлячись, дивіться білки, які у вас білки в вашому борошні. І тоді будете Вже розуміти, бо все борошно різне. От. Це, бачите, таке глютенове віконечко називається. Якщо края рівні, значить все нормально. Гарно розвинулася клейковина. Оце називається глютенове віконечко. Якщо б края були такі, знаєте, порвані-порвані, рихлі, це означає, що ще не розвинулося. Спеціально проривають, дивляться. Бачите, рівненько. Складати так буду чотири рази через кожні сорок хвилин. Зараз кладу нормально, бо однією рукою незручно. Друзі, ну четверта обминка. Тісто піднялось гарно, структура вже змінилась конкретно. <laughs> Воно стало таке, знаєте, більш повітряне. Зараз намочу руку. Ой, дивіться, дихає, надувається і здувається. О, це е, крайня розтяжка, вже четверта. Зараз я це зроблю, краще зроблю двома руками, то я вже хочу вам показати, що і тісто стало, воно геть інше на, на дотик е, по своїй якості. Значить, е, зараз зроблю ще одну обминку, залишу його на пару годин, воно буде бродити. А потім вже будемо формувати буханочки. Фух, друзі, бачите, готуюсь. Готуюсь до ефіру. У мене сьогодні інтерв'ю. Бачите, карти зараз дістану. Боже, де та, яку я хотіла? Колоду. Декілька колод приготую на всяк випадок. Буде відьомський. Сьогодні знову на фабриці передбачень запросили дати прогноз. Скоро вже зустріч однією рукою, друзі. Бачите, як без підставочки, тому трошки незручно. Так, все. Зараз колоди дістану, підготуюся. Ух ти, як вона, бачите? Такий яскравий червоний. А ми ще, мабуть, з вами сьогодні побачимо. Сьогодні розклади на каналі від мене також будуть.
Так, друзі, ну, колір для житнього хліба, оце темне, це нормально, так і має бути. Те, що він не такий високий, також нормально, бо ми його без холодильника пекли, тобто він не вистоювався довго, да, тісто було доволі м'яке. Але м'якиш, бачите, який класний. Тут і насіннячко в мене, і він м'який цей хлібчик. Зараз я, мабуть, відріжу шматочок і вам покажу. Це тільки охолола <laughs> буханочка, а це взагалі, подивіться, яка о, велика, громадна. Оцей, це мак, панство, це, це не пригоріло, це мак, бачите? Я просто вирішила трошки маком посипати. Зараз відріжу, покажу шматочок. Так, ну, дивіться, м'якесенький, хороший, бачите? От. А тісто, хлібчик, який через бродіння, насіннячко, через бродіння в холодильнику, то він, звісно, буде трошки вищий, тому що тісто, знаєте, воно більше тримає форму. Класно? М-м-м. Смачно. <laughs> Залишилось три смачних інжира. І знову горішки. Вже щось знайшла. Що ти знайшла? Що? Вухо? <laughs> Чиє вухо, я перепрошую. А, це те, що ми купували, те сушене, да? Вона його закопує. Слухайте, у нас собака фантастична, щас, панство. Собака у нас фантастична. Ми... <laughs> Вистриб. Коли даєш їй щось смачненьке, щось поїсти, вона це все закопує, а потім півроку спустя викопує і їсть. Але виглядає доволі так, да? Стрьомно. Собака знайшла вухо. Ви питали, як її звуть. Звуть її Боня. Та, яка е, з Клайдом, тільки у нас без Клайда. Ми з чоловіком вийшли на каву. Телефон просто стоїть, не, не, боже, без підставки. Горішки, інжир. Дуже смачний, такий маленький, якийсь інший сорт, але дуже смачний.
Вчора півдня. Я вчора ввечері була в печалі, як то кажуть. А, вчора півдня знімала для вас а, відео з мікрофоном, ходила по різних місцях красивих. Але коли почала монтувати, не, ви подивіться на неї. Коли почала монтувати, виявилося, що не записалося звук. Не записався звук. І все. І на тому все. Я просто що вирішила? Що ми з вами спілкуємося в Телеграмі про всяке, про різне, про життя, про смаки. Ну, про смаки. Про смаки до життя. От. І думаю, навіщо обмежувати себе Телеграмом, якщо можна виходити в люди, на великі екрани. Так що, панство, мабуть, буде у нас на цьому каналі з вами такі м- влоги про всяке різне, і про хліб, і про життя, і про силу, і про енергії, про все на світі. От, можливо, навіть десь і про ремонти, тому що ми в постійному ремонті. А, да? Готовий в люди, в люди вийти, бути блогером?
Підписуйтесь на мій несуществуючий ще канал. Там все буде.
О, капець. Що вам сказати? Мені здається, буде цікаво. Будемо говорити. Але й загальні розклади, мабуть, на цьому каналі також залишимо, тому що м- я знаю, що інколи відгукуються, інколи буває потрібно просто взяти, е, ну, подивитися, да, такий загальний розклад, якимось чином себе м- змотивувати, знайти відповіді на свої, на свої питання. По ваших коментарях я читаю, що вам відгукується. Тому на цьому каналі буде багато про все, про все, буде багато про життя, просто такого буденного. Будемо розмовляти з вами. Боже, така пташка так гарно співає, але не видно, хто і що. У мене склалось таке враження крайнім часом, що до нас прилетіло багато нових пташок, яких в, в нашій місцевості раніше не було. О, тому цікаво спостерігати нові звуки, нові співи, нові обличчя.
Ой, добре.
Мордашки.
Ні, у пташок е, ці дзьобики. Нові дзьобики.
Дзьобик на мордашки.
Ні, нові дзьобики, хай буде так. От, добре, панство. Значить, ми зараз допиваємо каву і йдемо працювати. У мене в роботі ще цукерки до Великодня. Зараз потрібно сфотографувати набори з зефіром. Я знаю, що ви чекаєте. Можливо, я і сфотографую ці набори і виставлю їх раніше, <laughs> ніж виставлю це відео. Але знаєте, що так було. М-м- Щось іще сьогодні такого важливого було, такого важливого. І городи. Панство, городи. Треба садити <laughs> зеленушечку. Мама вчора прийшла до мене зранку. Вчора, ви ж пам'ятаєте, який ранок був? Такий собі для України. І, ну, прокинулася всі рано. <clears throat> Мама дзвонить мені, каже, виходжу до вас, десь там пів восьмої було ранку. Кажу, виходь, я не сплю, вип'ємо кави і підемо на город. Мама прийшла, кави випили, і мама пішла на, <laughs> на город. <laughs> Я вчора не пішла, в мене було багато справ. Зранку мамі велике дякую, допомагає. От, трошки попрацювала, і м- сьогодні потрібно буде ще посадити троянду, якісь ще квіти в мене є. А щось іще таке, да, ми сьогодні, ну, по городу трошки поробимо, попрацюємо. От, ну, плюс консультації, плюс робота. Ви просто періодично питаєте, як, Олександра, ви все встигаєте. Інколи нічого не встигаю. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. От так.
Fall around, I just can't go without. Why'd you leave me here? Making it sound.
Паски поки що не закінчуються. Це, ну ви подивіться, той самий панетоне, нереально смачний. Правда, не тільки з апельсиновими цукатами, тут всякі, всякі різні. Але це, панство, от замовите і будете куштувати. Це дуже смачно. Ви подивіться, яка структура тіста. Я от з вами говорю, а ми... <laughs> Оскар, майже не з'їв мою квітку. Нема в тебе совісті. М-м-м, Боже, це можна взагалі витримати таке? М-м-м, нереально смачно. На, прямо так жменькою бери їж. М-м-м. Солодке з солоним на ранок можна. Оце такий сьогодні у нас сніданок в ліжку, панство. Дозволила собі полежати. Бачите, я говорила, буде багато, багато життя, багато про життя. Угу. Так що так. М. Ой, падає. І коли паски, коли Великдень зустрічали з, ну, бабусею, там, да, ще бабуся була жива, всі-всі приїжджали, сідали за дуже великий стіл. От. І я не уявляю собі паску не з'їсти з хріном, <laughs> з вареним яйцем, печеним салом, з холодцем, знову туди хріна. Для мене навіть солодка паска — це щось таке, знаєте, боже, яка вона нереальна. Яка дієта тут? Як можна взагалі втриматися, щоб оцю смакоту не пити? Тобі смачно, кіця, чуть не з'їв мою квітку. Сидів на підвіконні і роззявляв свою пащу на мою квітку. Та бери. Давай. Ой, Оскар. М. Ух, прям вся свічусь. Ви мене питали про місця сили, пам'ятаєте? Сьогодні такий був насичений день. Я не люблю говорити важкий день.
М?
Блогер. Вітаю.
Мангаль.
<laughs> Мангальщик.
Ой, що вам сказати? Сьогодні був дуже насичений день. Я без горішків. Без горішків, дивіться. Зараз покажу. А, не покажу, бо вона одразу лізе цілуватися зі мною. І е, втомилась, е, ну, втоми, <laughs> втомилась, да, від такого всякого насиченого, господи. Так от про місця сили, друзі. Зараз покажу. Я думала, ти там. У нас є ще така штука класна. Такі, знаєте, можна, оця решітка, вона опускається, там можна собі, ну, пробити вогонь, тут щось смажити, ну, або просто, як такий, знаєте, відкритий вогонь. От, а чоловік вирішив в мангалі. Так от, панство, про місця сили. Так, панство, всілася в крісло, таке дерев'яне. Чоловік робив сам з такими, боже, я не покажу навіть, <laughs> з такими брусьями. А, про місця сили. Закуталась. Дивлюсь на вогонь, заспокоює. Надихаюсь. Що таке місця сили? А взагалі, питання, мабуть, буде трошки, знаєте, починатися з того, що ми шукаємо в місцях сили, що кожен шукає для себе в місцях сили. Ви або заряджаєтесь, надихаєтесь, да, набираєтесь ресурсу, або ви там відпочиваєте, вам потрібно навпаки скинути, да, трошки відпочити, помовчати, послухати себе, або знайти відповіді на якісь питання, хто за чим іде. Місця сили – це е, така точка будь-де, будь-де для вас особисто, де ви знаходитеся в спокої і в комфорті. Там, де ви можете зупинитися. Тому що в будь-якому випадку, для чого б ви туди не йшли, друзі, я відвертаюся, бо дивлюсь на вогонь, не можу відірвати очей. Для чого б ви туди не йшли, ви шукаєте для себе спокій. І з цього має починатися все. З зупинки. От коли ви зупиняєтесь, йде переосмислення, аналіз або навпаки тиша, відпочинок. Приходять відповіді в той момент, коли ти перестаєш їх шукати. Дуже часто саме так і відбувається, тому що фокус на чомусь одному буває частенько нас відволікає від, ну, від життя, давайте так, чи від відповідей, чи просто від важливих речей, які можуть з'являтися і бути там десь повз. Да? Тому, ну, фокусуватися, звісно, потрібно, якщо ви чимось конкретно займаєтеся. А я більше, знаєте, про е, занадто. Да? Ну, у всьому завжди має бути баланс. А я більше вам про занадто. Що якщо дуже-дуже сильно хотіти знайти відповідь конкретно на це питання, на якесь там одне воно вас мучить, у вас є думка, і ви її думаєте постійно, вона не дає вам спати, от, то дуже часто допомагає не думати. <laughs> Це змінити діяльність, якась дрібна моторика. Ви або читаєте книжку, або ви там йдете, ну, <laughs> інколи навіть ну, банально мити посуд, подивитися кіно, але цей фільм має бути, знаєте, такий, ну, лайтовий, щоб голова не думала взагалі. Просто там якісь серіали турецькі, да? Ну, просто щоб якась картинка була. Ну, або щось таке мотивуюче, ну, дивлячись, що для вас, щоб не думала голова, тому що ж люди бувають різні, да, і смаки різні. От. А, вишивка, бісер, в'язання, тобто все, що завгодно, готування, ну просто так, щоб ви не стресували. І в той момент, коли ваша голова виключається, коли ваші мізки виключаються, починають приходити відповіді на питання, тому що в підсвідомості вона працює трошки інакше, да? Вона працює саме, коли відключається логіка. Так от, про місця сили. Для кожного вони дійсно свої. Це може бути просто будинок ваших батьків, це може бути ваш двір, та? Тобто якась там улюблена гойдалка в дворі вашого дитинства, або провести час з вашою родиною, з вашим чоловіком, з дітьми. Можливо, так. От. І або виїхати десь на природу, там море, прийняти ванну, гору. Я не знаю, панство, ви знаєте, ну у кожного своє. Це така У кожного своя стихія, да, та, яка надихає. А взагалі, так, якщо чесно, то е, природні стихії – це те, що наповнює наше ментальне тіло, наше астральне тіло, тому ми надихаємося в плані емоцій, да, це те, що нас може живити, лікувати наші емоції і нас заспокоювати. Тому дуже часто саме звертаються от, ну, до е, стихій природи. Да, це їх чотири може бути: земля, вода, вогонь і повітря. Ну, є ще п'ята стихія – це ефір, це інформаційне поле, але ну, тут трошки інша історія. От, тому, друзі, подивіться, що подобається вам. Ви або тактильна людина, як ви сприймаєте, да, простір, або вам потрібно його торкатися, або вам потрібно дивитися, або це запахи, або чути музику, слухати музику. Буває так, просто почніть е, слухати себе, вчіть себе, вивчайте себе, свої смаки, що вам більше подобається, де ви себе знаходите, що вам відгукується, мабуть, так. От, тому, панство, якщо ми говоримо про загальні місця, секундочку, ой, друзі, перепрошую, трошки відволіклась на собаку. А якщо ми говоримо з вами про е, за, за, загальні місця загального користування в плані місць сили, да? Тобто це, ну, наприклад, там якісь капіща, або там якісь такі, ну, ви знаєте, да, що, можливо, є якісь алтарі, куди люди приходять, може, там як лишають якісь гроші, або лишають їжу, проводять якісь ритуали, тобто, ну, щось таке. Навіть якщо ви бачите там на перехресті, да, валяється якась копієчка, да, або там гроші валяються, або йдете, йдете десь в лісі лежить трухлява колода, або там щось, якась галявина і, і, і не знаю, а, щось смачненьке, да? Не потрібно чіпати взагалі, я ж, ну, зрозуміло, що їсти його ніхто не буде, але й чіпати його не потрібно. Гроші так само не потрібно підбирати, тобто це можуть бути як скиди, як відкупи, ну і так далі. Тобто багато всяких таких ритуалів, які проводять дійсно на місцях, на місцях сили, таких загальних, загального користування і Тут потрібно бути дуже обережними. Що стосується капіща, то такі язичницькі, да, місця, там, де проводили ритуали, обряди, зверталися до богів, ну, як через молитву, ну, такі, то там так само, якщо ви, знаєте, тут потрібно слухати себе, но заходити в, на капіще, на територію капіща, або, ну, як сказати, в саме капіще, да, заходити, то я би цього не робила, якщо ви людина не підготована і якщо ви не розумієте, для чого ви це будете робити. Тобто, якщо є у вас ем, певний намір провести якийсь ритуал, то, звісно, я думаю, ви вмієте і почистити територію, і вмієте там щось налаштувати навколо, і зможете, ну, тобто, зробити це все з певним розумом, з думкою, да, і, ну, в умовах ем, безпечних для себе. Тоді так. От. А взагалі про місця сили. Да? От сижу зараз, дивлюсь на вогонь, і знаєте, що саме головне? Дихати, наповнюватися. Місце сили для мене – це я сама, це мій спокій, коли я відчуваю себе наповненою, я слухаю те, що мені потрібно на зараз. Моя сила – це слухати себе. Мені дуже цікаво буде ваш коментар з приводу такого формату нашого з вами буде спілкування. Якщо вам відгукується, напишіть, будь ласка. Ну, якщо і не відгукується, також можете писати. Почитаю все. Ціную кожен коментар. Дякую за ваші енергії. Дякую за те, що дивитеся, за ваші підписки. Бережіть себе, бережіть Україну.